Доброго ранку, Віталій, Ольга, рад вас бачити.
Навзаєм. Що ж, давайте почнемо з оперативної ситуації. Ось, власне, маємо сьогодні трагічні новини у Сумах. Знову, на жаль, сьогодні ворог наніс удар по житловому мікрорайону міста Суми. Застосував шахед по житловому будинку. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Внаслідок удару попередньо загинуло 2 людини, 12 отримали поранення різного ступеня тяжкості. В адміністрації наголосили, що наразі тривають аварійно-рятувальні роботи. Пане Кирило, ну, звичайно, тут на перший погляд звичайний тероризм, але на ваш погляд, чого ворог намагається досягнути ось такими систематичними ударами по житловим будинкам, які ми бачимо впродовж цього тижня?
Мені здається, ворог намагається деморалізувати українців. Він хотів би цю територію окупувати вже давно, і ми пам'ятаємо про його плани, і Сумщина теж мала бути окупована. Не вдалося, він стикнувся з спротивом. І зараз він хоче деморалізувати українців, наносити удари, завдавати ударів по енергетиці, по житлових домах, вже не приховуючи того, що він працює як терорист, щоб українці зламалися і були готові до любого компромісу, до любих перемовин, до любих російських умов, щоб на те, що вимагає Кремль, люди погоджувалися, тільки б не війна, тільки б припинилися обстріли.
Пане Кирило, ви можете пояснити, давайте спробуємо трошки зануритись в психологію ворога і в їх логіку прийняття рішень, якщо вона взагалі існує, якщо це не логіка маньяка, звичайно, але все ж таки, от з одного боку Путін вчора виходить зі зверненням, каже, ми будемо бити цією зброєю, але будемо попереджати, і американців попередили, американці там депутатів наших попередили і так далі. Тобто, з одного боку, є, вони от на публіку кажуть, що є якась етика цих ударів у них, і що вони попереджатимуть, щоб уникати, значить, жертв серед мирного населення, випадкових жертв і так далі. Так, а з іншого боку, вночі прилітає шахед в житловий будинок без жодних, так мовити, попереджень, без жодної етики, просто. От, і як можна пояснити ці дії? Вони спеціально вибирають, от сьогодні вночі ми вдаримо по одному житловому будинку, по двом будинкам чи по конкретному будинку. Як ви розумієте, от що в них в їхній цій системі прийняття рішень відбувається, та, щодо таких ударів?
Ну, якщо слова не відповідають ділам, віримо ділам. Все дуже просто, мені здається. Вони б'ють по мирних будинках, вони б'ють по житлових кварталах, вони б'ють по лікарнях, вони б'ють по цивільних об'єктах. І не перший раз. Ми це знаємо. Тому слова Путіна, мені здається, не мають значення. Попереджають. Якщо б вони хотіли бити виключно по військовим об'єктам, вони били б виключно по військовим об'єктам. Ми бачимо, це з 22-го року вони б'ють по цивільних об'єктах, а потім кажуть, що там була база НАТО, тайний штаб Азова, біолабораторія чи щось таке.
Угу.
Ну, а як ви думаєте, вони ставлять якусь задачу перед військовими, що от за тиждень ви маєте там стільки-то житлових будинків там зруйнувати? Ну, тобто, як це працює у них? От мені просто хочеться зрозуміти, от це рендомно, чи це системна робота, чи вони якимось чином вибирають цілі? Ну, просто хочеться хоч якусь зрозуміти логіку і хто за це відповідальний, врешті-решт. Хто приймає ці рішення? Ось що тут ключове.
Я не логіки, не є якийсь план там конкретний по ударах, по якихось конкретних житлових домівках.
Про цілі.
Просто є завдання випустити стільки ракет, стільки шахедів, і десь є мішені військові, десь є мішені цивільні, і їм все одно, куди воно полетить. По Сумах все, є такий наказ, і по Сумах летить.
Угу. Останнє питання в цьому контексті щодо Сум. Пане Кирило, Сумщина межує з Курщиною, де частину території ми контролюємо. Чи є в нас така можливість ще на території Курщини збивати ті повітряні цілі, які якраз і прямують до Сум, зокрема? От саме над територією Росії це все збивати?
Ну, це питання не зовсім до мене, це питання все ж таки до хлопців, які працюють у протиповітряній обороні, це їх питання.
Угу. Зрозуміло, почула. Гаразд, тож тоді давайте ми з вами продовжимо якраз цю тему Курщини, яку я вже торкнулася. Путін заявив, що Україна застосувала західні далекобійні ракети для ударів по території Росії. За його словами, 6 ракет «Атакамс» і системи «Шторм Шедоу» 21 листопада завдали ударів по об'єктах у Курській та Брянській областях, але цілей вони нібито не досягли, ну, принаймні так терорист говорить. Путін також додав, що це начебто не впливає на хід війни, а на подальші дії Росія відповість рішуче та дзеркально.
Ну і напередодні про перше застосування ракет Storm Shadow по військових об'єктах на території Курської області писали російські ЗМІ, а потім і західні, зокрема Bloomberg та The Guardian. Ну і у результаті ракетних ударів України по території Курської області зазнав поранень високопоставлений генерал Північної Кореї. Про це пише The Wall Street Journal. Ну і, власне, з посиланням на анонімного західного посадовця. Однак видання не уточнює, як саме він був поранений, і про якого генерала йдеться. І, власне, в яке місце його поранило, також не повідомляється.
Угу. Угу. Отже, пане Кирило, той удар, який був завданий по Курській області, по тому штабу і тим відео, які активно публікувалися в соціальних мережах, чи можете ви зазначити, яку результативність для нашої операції на території Курщини це має? І чи, можливо, ще немає, а ми очікуємо певних результатів через якийсь час?
Ну, завдавати ударів по штабах, по центрах прийняття рішень, по центрах керування ворожими військами – це дуже добре, дуже гарна тактика, тому що росіян дуже погано з ініціативою. Коли немає вказівок, немає керування, вони трохи розгублені. Те, що там міг загинути чи бути поранений північно-корейський генерал, це можливо, тому що ми знаємо, що їх тут 7 працює.
Вони тут всімох як керують корейським контингентом, але подробиці, ну, я не знаю, і офіційної інформації нема, а довіряти анонімним джерелам, на які посилаються західні ЗМІ, я вже давно не довіряю.
Угу. Але я пам'ятаю, що ви говорили, що ви на Курському напрямку якраз працюєте. Чи відчули ви, можливо, якісь зміни після оцих ударів? Я не говорю про якісь глобальні, але, можливо, в якихось деталях ви щось помітили, змінилося?
Ні, ну удари були завдано вчора по їх штабах, ну, щоб сьогодні щось змінилось, такого нема.
Угу. Гаразд, пане Кириле, ще такий момент. Власне, наш OSINT-проект Deep State і Американський інститут вивчення війни говорить про те, що начебто територія, яку контролює Збройні сили України, на 8% від 7 листопада зменшилася, бо росіяни змогли провести певні дії, доволі успішні. Це відбулося на виступі в 26 квадратних кілометрах від північного заходу від Малої Локні. Що зазначити з цього приводу? Чи дійсно територія, яку ми контролювали, вона трохи зменшилась на сьогоднішній день? І ворог, росіяни мається на увазі, так, просунулися на свою територію.
Тут дуже важко казати про таку територію, тому що нема такої сталої лінії зіткнення, лінії фронту, як у Першу світову війну чи у Другу. Ми контролюємо якісь окремі ділянки, якісь окремі населені пункти, якийсь окремий склад місцевості. Ворог теж постійно змінюється. Ми намагаємось проявляти ініціативу, обходити його, заходити з іншого боку. Ворог теж, тому позиції змінюються, ну, тричі на добу. Казати про якусь контрольовану територію тут дуже-дуже важко. Я розумію, що аналітики Deep State намагаються малювати карту, але, ну, тут немає такої карти. Тут постійно все змінюється. Працюють окремі підрозділи, окремі групи. Хтось просунувся, хтось перейшов на нові позиції. Тому тут про території так казати, як у Другу світову, не можна.
Угу. Угу. Але, пане Кирило, наскільки я розумію, ворог так само активно застосовує каби на Курщині, як, зокрема, на інших всіх напрямках, ну, зокрема, і Донеччина. І тут цікавий от момент, якщо ми подивимося на Донеччину, там, на жаль, наші сили інколи доводиться відступати. На Курщині от з серпня місяця подібних дій, прям таких активних, ми не бачимо. Це різні ситуації, чи, не знаю, інтенсивність застосування кабів, можливо, різна?
Що стосується тактики ворога, так він на Курщині застосовує тактику таку саму, як на Донеччині, таку саму, як він застосовував на Харківщині. Тобто каби летять постійно і руйнують все вщент. До цеглини розносять всі населені пункти свої. І дуже добре, що це відбувається на Курщині, а не, наприклад, на Сумщині. Тобто вони не вважають цю територію своєю, вони її просто руйнують. Кабів дуже багато, дуже багато снарядів, бомб, півдронів у ворога. Тому вони тут зносять все, що можуть.
Але на Курщині наші сили тримають далі оборону, ну, не відступають принаймні. В чому, я не знаю, секрет, якщо можна так зазначити?
Ну, секрету немає на Курщині, насправді просто зібралися насправді найкращі, мені здається, підрозділи, найкращі бригади, які в Україні. Це наша 41-ша, яка і на Куп'янському напрямку, і на Часов Ярі, і на Торецьку жодної позиції не втрачала, завжди трималась. Це 95-та відома десант, це 225-та ТРО бригада. Тобто тут кращі воїни.
Угу. Угу.
Пане Кирило, а що в Липцях відбувається? Я днями бачив повідомлення, що там є успіхи в Збройних сил України і вдається відкинути ворога. Це ще одна точка, от куди так зайшли вони навесні цього року. Новий фронт, так би мовити, нова ділянка фронту гаряча, так, яка утворилася на Харківщині. Отже, можливо, у вас звідти є якісь хороші новини?
Ні, на жаль, по Харківщині нічого не скажу, питайте тих, хто там є.
Угу.
Зрозуміло. Пане Кирило, давайте до інших тем фронту звернемося. Власне, подивимося, що в нас там відбувається по лінії зіткнення на інших ділянках.
Лінія фронту між Україною та Росією найнестабільніша від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив міністр оборони Великобританії Джон Гілі. І за його словами відбулася, цитата, дуже чітка ескалація з боку Росії, яка позначається, зокрема, розгортанням північнокорейських військ, посиленням атак на цивільну інфраструктуру та ймовірне застосування нового типу балістичних ракет.
Ну а президент Зеленський заявив, що зараз тривають необхідні експертизи щодо використаної росіянами нової ракети. Водночас він зазначив, що Кремль шукає по світу, де б іще знайти зброю, а Україну використовує як полігон. Почуємо слова президента.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук.
Отже, зараз ми згадаємо ще ситуацію з російською ракетою. А зараз, пане Кирило, хотілося б попросити колег от вивести, вони вже вивели карту Deep State, і, відповідно, хотілося б ваш коментар отримати по ситуації по лінії фронту, зокрема, південний напрямок, південно-східний напрямок в районі Курахова. Можливо, на інших ділянках фронту теж у вас є коментар, тому що ми бачимо, що на Курахово доволі складна ситуація, так? Ну і на півдні хочеться зрозуміти, що це за дії ворога, на ваш погляд, де в різних точках є якісь спроби активних дій. Але, знову ж таки, чи це реальні штурми, чи це просто якась розвідка, теж до кінця не зрозуміло, які у них плани. Будь ласка, пане Кирило.
Ну, по півдню, наскільки я розумію, це вже не є секретом, що ворог готувався до великого наступу на Запоріжжя. Там були сконцентровані необхідні резерви, необхідні сили, але саме ситуація на Курщині змусила їх перекидати найбільш боєздатні підрозділи, ну, мабуть, свою еліту, 76-ту десантну бригаду, перекидати з Запоріжжя на Курщину. Тому на Запоріжжі, мені здається, будуть штурмові дії зараз, без великого наступу, для якого немає резервів. Зараз у ворога пріоритетна задача, звісно, це Донецька область, це Донеччина. Окупувати Донеччину, якщо йому це вдасться, то наступною ціллю буде, безумовно, Запорізька область, бо вони внесли її до своєї конституції і до можливих перемовин десь навесні чи у січні 20-го після інаугурації Трампа вони хочуть контролювати Донецьку і Запорізьку область. Але ми бачимо, що по темпах, що по тому, як це працює, вони не встигають по своїх планах.
Угу. А щодо цієї ракети, яка вчора, я не знаю, стала прямо, можна сказати, топ-темою дня. Є заява от нашого президента, що експертизи досі проводяться щодо типу цієї ракети. Є певні заяви від і західних представників, ну і, звісно, що головний терорист Росії про це так само говорив. В цілому, якщо підсумувати просто в загальних таких рисах, пане Кириле, як ви сприймаєте вчорашні дії Росії? На що вони направлені? Яку мету вони собі ставили і чи вони змогли її досягти?
Я не бачу нічого нового, вони шантажують, вони погрожують, вони завдають ударів по території України. Ця ракета, ми розуміємо, що вона може нести ядерний заряд, і вони показують, що вони можуть завдати ядерного удару. Я вважаю, що такого не буде, що це не шантаж вже, а блеф Путіна, тому що він міг би, мені здається, нанести ядерний удар по території України вже декілька разів. І коли вони тікали з Київщини, коли був рейд на Харківщині, і коли ми звільняли Херсон, всі рази я вважаю, що Путін був на грані істерики і міг завдавати ядерного удару, але його щось стримує. Це, можливо, загроза того, що Захід від глибокої стурбованості перейде до справжнього удару по території Росії. Це він, мені здається, не довіряє власному оточенню і допускає, що його наказ не буде виконаний, це буде бунт. І, звісно, дуже важливий фактор – це Китай. Китай забороняє використовувати ядерну зброю в цій війні. Тому ядерна зброя не використовується і не буде використана. Але на шантаж він не йде. Мені здається, він блефує.
Угу.
Пане Кирило, але на цей блеф, судячи з усього, відреагували в Верховній Раді, адже, як ми вчора почули від окремих народних депутатів, зокрема від пана Батенка, вони сьогодні скасували засідання, ну і Гончаренко, зокрема, про це заявив, у зв'язку начебто от з такою загрозою, що Росія може вдарити по Верховній Раді, по урядовому кварталу. От, на ваш погляд, хвилювання народних депутатів виправдані чи ні? Чи варто було це робити? Чи краще б попрацювали з урядом сьогодні, на ваш погляд?
Я не знаю, я не хочу казати нічого поганого про Верховну Раду, хоча іноді дуже хочеться, але я не думаю, що ворог буде бити по Верховній Раді. Це не має ніякого сенсу. Керування країною не буде втрачено, все одне залишається президент, головнокомандувач, і ця структура, цей ланцюжок працює. А Верховна Рада це нічого не дасть, але Захід відреагує досить серйозно на це, бо це, буде вважатися військовим злочином. Я вважаю, що це угроза трохи перебільшена.
Пане Кирило, як ви ставитесь до того, що росіяни попередили американців, американці попередили нас, у нас спецслужби попередили народних депутатів, але населенню вчора сказали, що все ж таки всі ці повідомлення, що Росія застосує якусь нову зброю по Україні, це все ІПСО, і не варто на нього вестися, це спеціально розганяється паніка. Відповідно, чи підтримуєте ви такий підхід, от знову, що населенню краще все ж таки не попереджати про такі події, про такі загрози?
Питання все ж таки до керівництва країни, про що попереджати, про що ні. Я вважав, що не може бути удара після такого анонсу. Завжди, як було, як ми бачили, що коли анонсують великий удар, ракетний удар, наприклад, по Україні, він відбувається, але не в той день, про який кажуть, а за декілька днів тому. Тому я на такі загрози, зазвичай, не зважаю.